Доброго дня! Загальний розклад. Доленосні зміни, що на вас чекає до тридцять першого травня двадцять п'ятого року, до кінця даного місяця. Що на вас чекає? Щасливий випадок, зміни позитивні, рух відносно фінансового і матеріального благополуччя достатку, реалізації ваших планів. Зміни позитивні відносно реалізації. Від вас ситуація потребує лише активно діяти. Ви тривалий час знаходились у розчаруванні по відношенню до даної сфери і те, в якій ситуації ви знаходились, хоча ви й продовжували боротись, хоча ви й продовжували відстоювати власні кордони, пріоритети, тобто діяти по ситуації, знаходити вихід, відповіді на ті чи інші питання. Тобто, незважаючи на відсутність ресурсу, ви все одно діяли, ви все одно боролись, ви все одно знаходились в пошуку по відношенню до вашої ситуації. Тобто, знаходили вихід, знаходили ресурс і досягали результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Хоча загальна картина така, що ви знаходились в п'ятірці пентаклів. В розчаруванні відносно можливостей шансів, можливо, були в пошуку, відсилали резюме, але відповіді не отримували позитивної саме для себе. Тут говорять, що відносно даної ситуації позитивно змінюється. Ви виходите з стану жертви, з підвішеного стану, і вам говорять, що активно дійте, йдіть на починання. Ну, а та жінка, яка закривала вам шляхи, знаходиться в втратах. Вона вже понесла втрати. Думаєш, що трансформує з часом дану ситуацію, змінить? Переклад комусь зробить. Сподівається, те, що в неї є варіант вирішити благоприємно всі питання для себе. Відносно покарання, негативу, який повернувся, той негатив і ті негативні маніпуляції, які вона вчиняла в ваш бік. Ну, вам говорять, що ви зможете завдяки тим змінам, які відбуватимуться в вашому житті відносно фінансового, матеріального благополуччя, достатку, ви зможете закрити питання фінансових боргів, кредитів, трансформувати ситуацію, ну або закрити, поставити крапку. І будете вдоволені те, який результат ви в подальшому будете мати. Добробут, благополуччя, достаток, здійснення бажань, Вищий суд, кармічна ситуація, переродження, зміни, час прийшов відносно даних змін.
Це вам як подарунок за те, що ви пропрацювали для себе трикутники, стосунки з жонатими чоловіками. Ви прийняли для себе рішення, поставили крапку, відсікли, пропрацювали. І це як вам подарунок від вищих сил. Саме добробут і благополуччя і достаток, позитивні зміни. Скажу, що завдяки тому, що ви пропрацювали, третя особа в вашому житті, або ви були третьою особою в стосунках інших людей. Тобто ви позбулися, пропрацювали даний момент, дану програму, дану ситуацію в вашому житті, як подарунок вам вищі сили з часом, і вже говорять, що це на порозі. Зустріч саме з тим чоловіком, з яким ви будете мати потенціал на родинні стосунки. Якщо ви не маєте на даний момент, то от в кого є саме це мрією зміни в особистому житті, то ви отримаєте позитивний результат. По відношенню до ситуації, чого б ви не бажали і що б для вас не було саме тим актуальним, що є для вас на першому плані, то вам говорять, проявляйте силу волі, силу духу. Ви будете отримувати результати, але ви повинні розуміти, що єдине, на чим, що ви повинні контролювати і над чим працювати, це, власне, ресурс. Накопичувати, особливо, що стосується енергетичного ресурсу. Тому що потрібно буде проявлятися, потрібно буде вкладатися, потрібно буде навчатись, потрібно буде отримувати додаткову інформацію для того, щоб досягнути результативності. Дякую.